Срібні дзвони серед ночі, дзвони голосні, пророчі, дивну вість проголосили. В Вифлеємі, у яскині, Божий син родився нині. Линуть дзвонів переливи через гори, через ниви і голосять на всі дзвони Божу славу, срібні дзвони.
Пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі витають, пастушки малі. Дзвони, дзвонять, встаньте, встаньте, всі до Бога йдіть. Чисте серце, щиру віру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру, віру Богу, свою опіру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру, віру Богу свою опіру Богу принесіть.
Ніч сповзла у тихі гори, пригорнулась до ріки, біля ватри між овечок задрімали пастушки. Тихо, тихо, все довкола в тихім сні. Раптом із небес на землю впали промені ясні.
Ніч ясніє. Гляньте, гляньте, небо сяє променисте, зірка сяє усю ніч, всюди світло, там і тут. Що це?
Ангели йдуть з неба до нас.
Світе ясний, ангели йдуть.
Засвітилася зоря, хай радіє вся земля. Світ сьогодні оповився, Божий син в цю ніч родився.
Засіяла зірка на сході, сяйвом все навкруг освітила, і настала радість народі, Марія Христа народила. Народився Спас, народився Спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, Він спасе всіх нас, поклонімося йому всі.
Вставайте, браття, ходіть шукати дорогу до Бога.
Куди йти? Яка до Бога дорога?
Зоря із неба проміння ясне вам кине, вона освітить вам шлях дорогу в яскині, а там, в яскині, лежить на сіні дитятко, як рожа, як ангелятко. Поклоном низьким Божого Сина вітайте, щиру молитву, любов і шану йому віддайте.
А як пізнати, коли не знаємо Бога?
Не в оксамиті дитя повите, убого, дитя в яслах сіном покрила мати. По цьому легко Божого сина впізнати.
Хай в цю ніч весь світ радіє, народився нам Месія.
Тож в дорогу вирушаймо, всім про Бога повідаймо.
В місті Вифлеємі дивна новина, що пречиста діва сина зродила.
Пастушки поприбігали, ангели ся позлітали, весело співають, Христа витають. Пастушки поприбігали, ангели ся позлітали, весело співають, Христа витають.
Недобрі новини у царстві моєму. Я тут цар! Чую в серці я тривогу. Біда мені буде.
Володарю сильний, тільки що ми щось почули, що якісь три князі до тебе прибули.
Геть усіх прогнати.
А може, маєш щось сказати?
Коли так, треба прийняти і про все їх розпитати.
Царю, ми прийшли з сходу.
Нам відомо, що народився новий цар.
Новий земний володар.
То що ж, Я вас відпускаю. Ідіть, шукайте дитя. А як знайдете, то і мені сповістіть. Я теж піду йому поклонитись. Наказ мені. По всім світі я піду і наказ свій рознесу. До 2 літ дітей вбивати і нікого не лишати. А між ними і ця дитина від меча мого загине.
Що ти зробив, нащо ти тільки дітей вигубив? Волів єся не вродити, ніж так Бога образити, нарожденого, нарожденого. Волів єся не вродити, ніж так Бога образити, нарожденого, нарожденого.
Не в палаці, а в малій яскині цю ніч пророчу пречиста діва родила сина. Не в оксамит, а в пеленину білу дитя сповила. Не шовком ніжним, пахучим сіном дитя прикрила. Вставайте, люди, забудьте біди, хвори і турботи. Ходіть із нами до Вифлеєму Божого Сина вітати.
Ось, здається, Ісус спочиває.
Зірка ясна з неба осяває путь, три царі преславні за звіздою йдуть, до яскині поспішають, на коліна припадають і складають дари нарожденному. До яскині поспішають, на коліна припадають і складають дари нарожденному. Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Чи можна побачити дитину?
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками Присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Спи, сину маленький, для нас дорогенький, для світа цілого, для своєї неньки.
І Йосип старенький в радости ся чує, взяв дитя за руки, поважно цілує.
Ступіться, цар іде! Дорогу цареві! Ірод іде! Ступіться! Дорогу цареві! Ступіться! Цар іде! Дорогу цареві! Ірод іде! Дорогу цареві! Цар іде! Дорогу Іроду!
Я цілий день вас доганяв. Не втечете ви від мене, бо в руках тепер вас маю. Ха-ха-ха-ха! Як почув я цю новину, Бог родив не на спочинок. Коли немає чести, я не мушу цього знести. Ха-ха-ха-ха-ха! От ви знайте, серед нас я є цар посеред вас. Ха-ха-ха-ха!
Ти цар земний, народився цар таємний, буде цар він над царями, над землею і небесами.
Бо то не цар, а вічний Бог, що панує без тривог. Ти не бійся цього Бога, то твоя така дорога.
Бо невинних ти караєш, і не смій дитя вбивати, бо прокляне тебе мати.
Помовчіть, поки стою, бо усіх вас закараю. Воїни, добре шукати, знайдете дитя і матір, повбивати.
Ірод лютий, цар юдеїв, влади ти позбув своєї. Ти шукав Божу дитину, сам загинеш цю хвилину.
Ау!
Маленькі діти в небі сіяють, разом все з Богом там утішають, а злий Ірод поживає, вічні муки зазнаває, в пеклі навіки, в пеклі навіки. А злий Ірод поживає, вічні муки зазнаває, в пеклі навіки, в пеклі навіки.
І на дно ада скінчилася ваша влада. Любов, щастя і добро принесло вам Рождество. Веселіться і співайте, царя Бога вихваляйте.
Пропала смерть, і чорт та ірод в пеклі згинув. А ми прославляймо радісну новину. Разом з маленьким Ісусом на сіні. Усіх вас вітаєм на Україні. Хай ні горя, ні смутку не буде між вами. Хай вам Бог помагає. Христос ся рождає!
З Різдвом Христовим щиро вітаєм нині вас, нині вас, бо народився у Вифлеємі для нас Спас, бо народився у Вифлеємі для нас Спас. Христос родився, світ обновився, співаймо, співаймо, поклін дитині в бідній яскині віддаймо, поклін дитині в бідній яскині віддаймо. Ісусе, милий, йдемо до тебе з поклоном, з поклоном, бо твої муки, які терпіти нам сором, бо твої муки, які терпіти нам сором. Ісусе, милий, просим тя нині, прости нас, прости нас, бо твоє око зірки і ясне світить нам, бо твоє око зірки і ясне світить нам. На землі цілі, цілі народи, ти прости, ти прости, і Україну, і народ її захисти, і Україну, і народ її захисти. Ісусе, милий, рідний наш Спасе, змилуйся, змилуйся, з'єднай народ наш в одну родину, просим тя, з'єднай народ наш в одну родину, просим тя.